Марія стояла на терасі розкішної вілли неподалік Неаполя. Краса навколо була неймовірною. Туристи віддали б тисячі євро за цей краєвид, але Марія бачила інше. Вона бачила рідне село на Тернопільщині, стару яблуню біля воріт і нову хату, яку вона цеглина за цеглиною будувала останні одинадцять років. В Італії вона була баданте, доглядальницею. Одинадцять років вона мила чужі підлоги, терпіла примхи літньої сеньори Елени і звикала до запаху хлорки. Кожен зароблений євро Марія відкладала. Вона купувала собі взуття раз на три роки, а всі гроші передавала додому. «Навіщо ти це робиш?» – питала її сеньора Елена. «Твоє серце вже давно не тут. Ти живеш як тінь, а гроші шлеш туди, де тебе немає». Марія лише посміхалася. Вона уявляла, як її чоловік Петро радіє новій покрівлі, як донька Оксана ростить дітей у теплій сучасній хаті. Вона вірила, що будує гніздечко, де її старість була, буде королівською. Щонеділі Марія ходила в парк, де збирались такі українки, як і вона. Її подруга Ганна часто казала: «Марія, ти забагато на себе береш. Петро твій там паном ходить на твої гроші. Дивись, щоб ти не збудувала дім для іншої». Марія відмахувалася. У телефоні Петро присягався в коханні. «Чекаємо тебе, Марусю, як свята, все до ладу доводжу». Але з часом голос чоловіка став холоднішим. Гроші зникали, як вода в піску, то ремонт ванної треба переробити, то машину підлатати. А потім стався той самий дзвінок від сусідки Степанівни. «Марія, приїжджай, Петро твій жінку в хату привів, молоду. Твої фіранки зняли, кажуть, несучасні. А Оксану з онуками він вигнав, каже, що йому тепер спокій потрібен для нової сім'ї». Світ Марії в один момент розлетівся на друзки. Одинадцять років каторжної праці, щоб чужа молодиця спала на її ліжку. Вона не плакала. Вона зібрала валізу, попрощалася з сеньорою і тут поїхала додому. Коли Марія зайшла на подвір'я, її не впізнали. Вона схудла, посивіла, а її очі стали як холодний камінь. На кухні в її халаті поралась молода жінка. «Ви хто така?» – сухвало запитала та, а Марія спокійно поставила валізу. «Я та, хто платила за цей халат і за цей дах. Іди геть». Вибіг Петро. Він розцвів на італійських грошах. Новий спортивний костюм, дорогі парфуми. Замість каяття він почав кричати. «Чого припхалася? Тебе не було одинадцять років. Сама винна, гроші не замінять дружини». Марія дивилась на нього і бачила не чоловіка, а дрібного паразита. Вона не стала влаштовувати істерик. Виявилося, що роки в Італії навчили її не лише терпінню, але й порядку. Всі чеки, всі перекази і документи на будинок були оформлені на неї. Вона подала до суду і через кілька місяців виставила Петра за двері. Село гуділо. Хтось жалів бідного Петрика, але Марія не зважала. Вона повернулась до хати і потім повернула доньку з онуками. Тепер у домі знову пахло сміхом, пирогами, а не чужими парфумами.
Зараз Марія знову збирається в Італію, але тепер все інакше. Вона їде не для того, щоб купити черговий мішок цементу. Вона їде до сеньори Елени як подруга і помічниця, щоб просто жити. Вона мріє побачити Рим не з вікна автобуса, а як туристка. Марія зробила головний висновок. Найстрашніше – це не важка робота. Найстрашніше – будувати дім для тих, хто не вміє його цінувати. І тепер її фундамент вона сама. Вона навчилася бути господиною власної долі. І цей дім уже ніхто не зможе у неї.